Всім привіт! Сьогодні покажу вам простирадло з підігрівом Yasam. Подивимось, як воно працює і до якої температури воно нагрівається. Посилання залишу в описі. Це простирадло турецького виробництва. В комплекті простирадло та етикетка з інструкцією. Вони є різних розмірів, у мене сто двадцять на сто шістдесят сантиметрів. Матеріал, скоріш за все, бавовна. Вмикається воно трьохпозиційним тумблером. Позиції нуль воно вимкнене. Позиція один – це режим сну, тобто щоб увімкнути і спати на ньому. В такому режимі воно нагрівається до тридцяти семи градусів. І другий – це режим прогріву. Котові простирадло одразу сподобалось. Що ж, кладу його під ковдру і залишаю на годину в режимі прогріву. Пройшла година. Дивимось температуру. Прогрілось десь на сорок п'ять п'ятдесят градусів. І після того, як відкрив ковдру, температура доволі швидко впала в район тридцяти тридцяти п'яти. Видно, де попадаються нагрівальні елементи, температура п'ятдесят, а між ними сорок. Споживання в режимі прогріву вісімдесят ват, а в режимі сну сорок. Доволі економна штука. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!